Влітку достигають смачні ягоди. А чи знаєш ти які? Давай пограємо і назви ягід відгадаємо. Як думаєш, якої ягоди це частинка? Правильно, полуниці. А це якої? Так, малини. А це що за ягода? Ожина, правильно. А це? Це ягоди смородини. А це що за ягода? Так, вишні. Це що за ягода? Порічки. А тут заховалась яка ягода? Чорниця. І ще відгадай цю ягоду. Звісно, це суниця. Молодець.